Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, я хочу сказати, що нас всіх полюбив Господь. Слава Йому! І Він продовжує нас любити. Хвала Йому, брати і сестри. Але я хочу задати таке питання в зал. Він нас любить, і ми це все знаємо і розуміємо. Але чи ми є, чи ми застраховані від бід, від скорбот, від печалей, небезпек? Отак на сто процентів ми є застраховані чи ні? Ні, правда. І цей от брат читав про Епафродита, так, учня Ісуса Христа. Він був в важких обставинах, в небезпеках, так? Якщо Господь любить нас, чому Він не зробив наше життя трошки таке простіше і комфортніше? Без тих печалей, без скорбот, які тиснуть серце, які, як ми співали в пісні. Давайте відкриємо Римлян, восьмий розділ, двадцять восьмий вірш. Римлян вісім, двадцять вісім. Благословений вірш. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. Слава Ісусу Христу! Все допомагає на добре. Тема моєї проповіді – для чого випробування? Для чого випробування? Давайте задамо все-таки питання, для чого Господь випробовує нас? Що йому так цікаво подивитися, як ми е, завдати нам болю, завдати нам якихось тортур? Перше, що я хотів би відмітити, можна багато відмітити, е, чого саме випробовує нас Господь, але Римлян вісім, двадцять дев'ять. Продовження. Бо кого Він передбачив, тих і призначив, щоб були що? Подібні до образу Сина Його. Брати і сестри, Господь хоче, щоб ми були все більше і більше подібні до образу Ісуса Христа. Коли я працював на шахті, це було давно, я був ще зовсім юнаком після школи. І я працював в мехцеху, і ми ще були студенти, я, я працював слюсарем, учнем, потім слюсарем. І були ще студенти з технікуму, з училища, і ми заходили в кузню. І я любив спостерігати, як е, коваль працює, розкалює метал, знаєте, прут, і працює над виготовленням якоїсь деталі, чи ломика якогось, чи...
чи цвяходера, і розкалений метал під пресом б'є, стукає по ньому. Так собі подумати, ну просто сутужно йому. Правда? Якщо так, якщо би сказати, що він як живий, і спитати його, ох, він би сказав, сутужно. Але з часом, з часом він отримує ту форму, яку цей творець, майстер започаткував, яку він хоче створити, так? І якщо коваль, коваль майстер своєї справи, так? І він задумав зробити той самий цвяходер, так? То чи вийде в кінцевому підсумку молоток? Не вийде, правда? Вийде саме то, що він задумав. І так само у житті нашому, брати і сестри, ціль Божа – уподібнути віруючу людину до Ісуса Христа. Одного разу є продавець мені сказала таку фразу, вона була дуже проста, але вона дуже мене зачепила. Вона сказала, ця війна – це є велике випробування українського народу. Знаєте, я так собі задум, я собі подумав, як вона влучно це сказала. Брати і сестри, якби я собі думав, якби так зараз проводили якесь соціологічне дослідження, чи змінився український народ під час цієї війни? Я думаю, що він змінився. І я спостерігаю за людьми, змінилися люди. Наші люди стали милосердніші. Наші люди стали набагато жертовніші. Наші люди вже, в наших людей вже немає такої зажерливості до грошей, до багатства, до якихось матеріальних справ. Так само Господь хоче працювати над віруючим, дещо поправляти в ньому, дещо в нас поправляти. Через важкі обставини, через випробування. Можливо, дещо повідкидати. Можливо, комусь допустить хворобу, щоб він зрозумів, що має бути Господь на першому місці, а не щось інше. Друге, давайте відкриємо Якова, перший розділ, другий, четвертий вірш. Якова один, два, чотири.
Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте у всілякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість. А терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були і недостачі ні в чому не мали. І Римлян п'ятий розділ, третій вірш. Римлян п'ять, три. Написано другий вірш. І хвалимось надією слави Божої, з другого вірша. І третій. І не тільки нею, але й хвалимося в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість. І в цьому, і в цьому вірші терпеливість. Інші переклади вказують на стійкість, ще такий синонім, ну не зовсім синонім, але ще таке слово стійкість. В кого є діти, брати і сестри, можливо, ви чули так, дитина хворіє довший час і раз за разом хворіє, різні хвороби, такі вірусні, ангіни. І лікар каже, педіатр, вам треба звозити дитину на море. Було у вас таке чи ні? У мене було. І здається, ну що таке звозити на море? Ну і там сонце, і тут сонце. Але там що? Трохи більше сонця, клімат трохи інший, правда? Солена вода, водяні процедури, і вони роблять дитину, виробляють імунітет, правда? Стійкість до хвороб. І так само в духовному, брати і сестри, нам потрібний цей імунітет, нам потрібна та виробляти стійкість, витривалість в вірі. Єремії дванадцять п'ять. Єремії дванадцять п'ять. Дуже е, такий вірш, який дуже зачепив мене. Але я прочитаю в новому перекладі. Верніше, прочитаю в старому, а потім в новому. Як ти з пішими бігав, і вони тебе змучили, то як будеш змагатися з кіньми? Ти в спокійному краї безпечний, то що будеш робити в повідді Йордану? Новий переклад такі слова. Якщо ти біг з пішими, відповідає Господь, і вони тебе втомили, то як будеш змагатися з кіннотою? Мається на увазі не з кіньми, такий дослівний переклад, а мається на увазі з кіннотою, сильнішими, тобто. Коли почуваєш себе в небезпеці в мирній країні, в мирний час, і почуваєш себе в небезпеці, так, боїшся чогось, то що робитимеш під час повені Йордану? Як буде форс-мажор? Повень, повінь, так?
Ця війна дала повінь велику для нас, правда, брати і сестри? Для когось в більшій степені, для братів і сестер, які там на сході, і які е, переселенці, так? Яких Господь розсіяв по, по, по всьому світу. Не просто їм, правда? Не просто. Ця повінь. Перше Петра, перший розділ, шостий, сьомий вірш. Перше Петра шість, сім. Тіштеся з того, засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробуваннями, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується, на похвалу і честь, і славу при з'явленні Ісуса Христа. Дивіться, як тут порівнює апостол Петро. Тут віра порівнюється з дорогоцінністю, з золотом, з дорогоцінним металом, так? А чи є віра дорогоцінністю, брати і сестри? Є, правда? Є дорогоцінністю. І тут вдале таке порівняння. Але разом з тим ще е, е, порівнюється випробовування, порівнюється з очищенням золота. І написано, золото, хоч яке гине. Чого воно гине? Тому що коли його випалюють, ці домішки пропадають, і воно все менше і менше. Більше випалюють, менше золота. Воно гине. А віра, брати і сестри? А віра навпаки. В тих важких обставинах, випробуваннях, вона що? Зростає. Слава Ісусу Христу! І е, я зачитаю, мені прийшло просто, я підписаний на е, новини, червоноградські новини. І мені прийшла така фраза на, на фоні оперного львівського театру. Написано: хай все, що з нами зараз відбувається, зробить нас сильнішими в майбутньому. Слава Ісусу Христу! Це, що з нами відбувається, то, що допускає Господь, ті випробування, брати і сестри, обов'язково зроблять нас сильнішими в майбутньому. Стійкість, вона потрібна у вірі. І Господь хоче загартовувати нас. Третє. Якова, перший розділ, але вже дванадцятий вірш я зачитаю. Якова один, дванадцять. Блаженна людина, що витерпить пробу, бо, бувши випробувана, дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить Його. І цей вірш, який я вже ж зачитував, перше Петра, сьомий вірш. Я читав шостий і сьомий, я ще раз прочитаю. Щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується, на що? На похвалу і честь, і славу при з'явленні Ісуса Христа. Брати і сестри, Господь, Він хоче нагородити всіх віруючих. В Якова пише вінцем життя, так? А тут ми читаємо і честь, і похвала, і слава. Але я задам таке питання, брати і сестри. Якщо на війні, в якихось діях, от зараз військові дії, чи нагороджують всіх, що приймають участь, чи все-таки не всіх? Не всіх. Щоб нагородили якоюсь нагородою, треба проявити якусь, правда, якийсь героїзм, якийсь подвиг, якусь відвагу. Не всіх, не всіх, що приймають участь, нагороджують, правда? Треба проявити цю. Коли почалася війна, я так спостерігав за одним пастором в Росії. Ну, слухав його декілька проповідей і е, недавно прочитав е, його ну, звернення. Він в Росії, ось пастор церкви, єпископ Російської церкви християн віри Євангельської. І він не підтримав війну з Україною. Навпаки, він виступив проти цієї війни. І знаєте, я дивився його ефір, ну, інтерв'ю. Ведучий сидить в Ізраїлі, він в Росії. Ось такий, ну, по зуму таке інтерв'ю, зараз це ж техніка. Я собі думаю, ну, вони ведуть, той задає питання, цей відповідає. Так обережно. Цей обережно задає питання, цей обережно відповідає. Але я собі думаю так, тому добре в Ізраїлі. Він в Ізраїлі сидить собі, задає питання. Добре йому чи ні? Добре, в безпеці. А цей відповідає, засуджує війну. Ось. І цей питає його ведучий, а ви герой? Ви герой? Він стверджує це. А він каже, я не герой. Герої то ті, що виступають і добиваються зміни чогось за те, що вони виступають. А я просто виступаю за правду, за істину. Розумієте? Каже, вам страшно? Каже, страшно? Звичайно, що мені страшно. Я, каже, запропонував сім'ї, жінці, двоє, двоє дочок нього, щоб виїхати, щоб вони виїхали за кордон. У нього така позиція, розумієте? Вони відмовилися, лишили, лишили, залишаються з ним. Що буде далі, каже, я не знаю. Але я тримаюся на цій позиції. Приклад для наслідування, правда, брати і сестри? Я так дивився на нього, дивився на ту ситуацію. Старше керівництво, вищестояще, підтримую війну. Він проти.
Мало того, додає, що дякує Богові, каже, дякуємо Богові, що живемо в такий непростий час, що маємо приймати такі непрості рішення. Розумієте? Брати і сестри, Господь знає нас як ніхто. І Він свій час віддасть нам честь і похвалу. Він скаже, брате і сестро, ти в тій ситуації був, ти проявив себе вірний. Я допустив це. Однозначно це я був, я допустив це. Але ти проявив стійкість. Дякую тобі. Ти достойний честі. Похвалить нас, брати і сестри. Але мало того, ми отримуємо нагороду, як ми читали в Якова, нагороду над, надзвичайну, найбільшу за все, вінця вічного життя. Слава Ісусу Христу! І, брати і сестри, Він, Господь Ісус Христос, Він не хоче десь заховати ту славу. Він хоче, ми читаємо, при з'явленні поділитися своєю славою з нами. Слава Йому, брати і сестри! Слава Ісусу Христу! І перше до Коринтян, я буду закінчувати вже. Перше до Коринтян, десятий розділ, тринадцятий вірш. Перше Коринтян, десятий розділ, тринадцятий вірш. Такі слова. Досягла вас спроба не інша, тільки людська, але вірний Бог, який не допустить, щоб ви випробовувалися більше, ніж можете, але при спробі полегшення дасть, щоб знести могли ви її. Ми на домашній групі роздумували, яка то людська проба. Ну, яка то людська? То людська, земна. Не є така, що неземна, що ми її не можемо знести. Правда? І Меттью Генрі пише, я виписав така фраза, яка відповідає духу Євангелія. Два речення я прочитаю. Він пише: горе і скорботи тривають недовго. Це як він пише. Горе і скорботи тримають, тривають недовго. А чому? Далі. Саме життя короткочасне. І печалі, пов'язані з ним, не можуть пережити його. Уявіть собі, печалі менше нашого життя все рівно. І це як він дивиться на це. І ще одне. Короткочасність будь-якого нещастя в значній мірі зменшує його тяжкість. Ота короткочасність, вона переважає, і що та вже важкість, вона вже не важкість. Слава Богу, брати і сестри. Брати і сестри, тож я буду завершувати, ми зараз будемо молитися і за наш край так само, щоб Господь визволив наш край, щоб дав перемогу обов'язково. І той мир прийшов, і щоб прославилося Господнє ім'я. Але Він, Він суверенний Господь, і Він допускає і буде допускати в нашому житті випробування, які будуть уподібнювати нас до образу Сина Його, так як ми читаємо. Так? Вони будуть виробляти в нас стійкість у нашій вірі. І вони дадуть, вони зроблять нас такими, що ми будемо достойні похвали, честі і вінця вічного життя Ісуса Христа. Йому слава повіки. Амінь. Молимось.